Кидай ручку передню, не тримай її. Постійно працюєш передньою.
Артем, через живіт заходь, би- більше ударів. Вот і працюєш тут, дави, не стій. Знову, знову повтор.
Андрій, працюй передня ручка, не тримай. Голова здвоєний прямий. Лівий, лівий туди.
Андрюха, відповідай. Ой, ти, хто його там? Артем, відповідай. А так можна було?
Встань в, встань в білий кут.
Ну туди пойди, здай.
Він стоїть тупить.
І скажи, за кого ти здала.
Тільки склади, будь ласка, гарненько ось так тут. Працюємо далі. Сам, Артем. Бити. Отак. О, другим ударом рівняйся відразу. Не один раз б'єш, Артем.